Тим неситим очам, земним богам царям, і плуги, кораблі, і всі добра землі, і хвалебні псалми тим дрібненьким богам, і хвалебні псалми тим дрібненьким богам.
Треба зробити так, щоб в Україні без української мови не можна було обійтися. Ти не можеш ні кар'єру зробити, ні навіть свиней пасти нормальних, якщо ти не знаєш мови, так у всіх державах.
Ва-ау, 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 ау,
На цьогорічному фестивалі ми хотіли показати тему участі Шевченка у археологічних дослідженнях, тобто підкреслити, що він не тільки художник, не тільки поет, не тільки видатна людина для історії України як духовний лідер, а він ще був і археологом, тобто працівником археологічної експедиції.
ва-ау, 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 ау. Добросердним малим, тихолюбцем святим,
Шевченка ми вивчали, і ви знаєте, у Лисянці я жив якраз поряд зі мною була Тарасова криниця. Так що для мене
Музей.
ця постать надзвичайно важлива, як, як для України, так і для мене. Я ж можу зацитувати рядок тільки про свою батьківщину. Бенкет у Лисянці. Смеркалося, і з Лисянки кругом засвітило, ото Гонта з Залізняком люльки закурили. Це називається поема «Гайдамаки» «Бенкет у Лисянці».
Я тільки пам'ятаю садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть.
Гудуть, да.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, да?
Вам Бог допомагає.
За вас правда, за вас воля.
Ні, сила.
За вас сила, за вас правда і воля святая.
Да.
добросердним малим, тихолюбцем святим, творче неба землі, довгоденствіє їм, на сім світі на тім, рай небесний пошли, На сім світі на тім.
Гасло цьогорічного фестивалю «Твоя незалежність», цитата Шевченка, яку ми цього року популяризовуємо, це «І на оновленій землі врага не буде». Тобто ця цитата, як на нас, максимально показує і надихає український народ на боротьбу і на те, що все-таки врага не буде.
Моя люба она, моя люба она, моя люба она, нам любов меж людьми, нам любов меж людьми, нам любов меж людьми, нам любов меж людьми.